Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Було, є, буде. Угу. Дивіться, те, що було, це невеличка сигніфікація. Будь ласка, якщо у вас співпадає, да, якісь події або енергії, от, то дивіться далі. Вісім кубків. Це про період, коли було треба навчитися контролювати емоції, коли ви цьому вчилися, да, або ви потім, можливо, робили висновки, що, ну, було б непогано контролювати свої емоції. Да? Тут е, про досягнення мети, каже карта, про виповнення задуманого, е, процес пошуку вищого духу. Е, була якась, вона, ну, ще може тривати остання битва за ідеали. Можливий вихід з родини, тобто якісь зміни в цьому сенсі, да? Можливо, уход від старих ідеалів, відхід від чогось матеріального, ну, всього, да, до духовного, тобто такий переломний момент. От, але тут була і реалізація планів, тут, якщо по енергіям, да, то все ж таки була така м'якість, сором'язливість, якась скромність. От. Ну, десь, десь так. Ще карта каже, що ви демонстрували наполегливість. У вас було таке е, стійке прагнення досягнути мети. Якщо ви не досягнули, то м, було тут десь трошечки розчарування, да, звісно. От, і ще тут каже про таємниці. Про таємниці, можливо, чому такий шлях у вас був, да? Не дуже, скажімо, не дуже легкий. От. Тепер шут, те, що зараз, але це старший аркан, він і туди, і сюди буде більш тривалий час впливати. Да? Ну тут про якісь у вас безглузді погляди, да? Про якісь дії не дуже обдумані. А, таке, таке враження, що ви себе самостійно наражаєте на небезпеку. Тут е, карта каже ще про відсутність досвіду в якійсь справі. Можливо, ви занадто самовпевнені. Е, про відсутність принципів або у вас, або в вашому оточенні. Да? От, тому що карта каже, подивись уважно навколо, зверни увагу на попереджальні сигнали від вищих сил. І тоді ти зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на шляху. Зберися та сконцентруйся.
Подивися на свою поведінку. Неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Да? Тож треба просто взяти, як порада, взяти стоп у всьому, роздивитися, куди я йду, тому що тут, в принципі, да, все є. Добре, переломний момент. Але ну, ви кудись, можливо, не туди можете переламати свій момент, розумієте? Тому що, ну, якщо так йти, не дивитися під ноги, да, і казати, я духовна людина, ну супер, ну так ти ж ще в тебе не рівень Бог, да, тому ти дивись, куди ти йдеш, е, якось слідкуй за цим. От, е, тож просто, просто подивіться. Заплануйте просто, пропишіть свої плани і так далі. Зробіть стоп, да, просто проаналізуйте, куди я прийшов. От я зараз перед прірвою, да, перед прірвою. І що мені тут робити? Що мені далі робити? Да? Мені розвертатися йти? Добре, але куди? Треба розуміти, куди йти. Да? Тут про легкість, тут про щось нове. Але, ну, можливо, звісно, по життю йти отак граючись, да? Карта теж може казати, можливо, ви дуже, дуже так, знаєте, занадсерйозно до чогось відноситеся, да, взагалі, там, до духовного навіть розвитку, тоді карта каже, що треба, ну, легше все ж таки, але без необдуманих якихось дій. От. І що буде? Ну, король мечів. А, якщо ви чоловік, то для вас це поява сильного суперника. Ця людина має владу або якийсь великий бізнес. Якщо ви жінка, то це для вас про зустріч з людиною, з котрою вам взагалі, от від слова взагалі не треба пов'язувати свою, своє життя в будь-якій, в будь-якій сфері, тому що тут про неадекватну людину, а, про ту, котра навіть здатна на те, щоб спричиняти іншим фізичне насилля, тобто, да, а, ну, про якийсь, не знаю, деспотизм такий, знаєте, про якийсь аб'юз. Тут люд... або про людину, котра, знаєте, просто ця людина маніпулятор. Вона розуміє, що чогось іншого, взагалі всього в своєму житті, да, вона може м- досягнути тільки за рахунок інших. Розумієте? От, і таким чином, тобто, ну, це просто якийсь, якась не дуже ментально здорова людина. Тож просто бережіться. От. Тут, можливо, просто буде, якщо то не, не людина, да, якась все одно небезпечна може бути ситуація, дивіться, ну, а, да, продовжується. Тож, якщо ви зараз не візьмете стоп і не задумаєтесь, куди ви йдете, що ви робите, то, можливо, буде, ну, якесь зіткнення, да, з людиною, і у вас взагалі буде розчарування. От. Якась розруха може бути. Тут про сумнівну взагалі ситуацію, в котрій піде річ Просто життя та смерть. Тобто серйозна якась може виникнути ситуація. Тож подивіться, будь ласка, куди ви йдете, що ви робите, для чого і де ваша безпека, і буде вам щастя. Бажаю всього найкращого. До побачення, з повагою, Софія. Підписуйтесь.